Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Дане відео присвячується всім поціновувачам турецьких фільмів та серіалів. До вашої уваги пропоную підбірку чудових турецьких фільмів, які можна подивитися після робочого дня. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Сон метелика». Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі тринадцять. «Сон метелика» – це фільм, що зачаровує своєю врівноваженою красою, мудрістю та глибоким змістом. У центрі сюжету Сет Мунір, молодий і талановитий письменник, котрий проживає у часи Першої світової війни. Він прагне змінити світ за допомогою своїх словесних шедеврів та проникнути в серця своїх читачів. Одного разу він зустрічає Мар'єм, чарівну молоду жінку, і відчуває, що це кохання з першого погляду. Їхні стежки переплітаються, а їхні душі зливаються в епохальній історії, що розповідає про відданість, любов і жертву. Варто зазначити, що у даному фільмі вдається зобразити чарівність кохання, магію митця і важливість наших снів. Він провокує на задуми і розміркування, відкриває глибини людської душі, її туги до бажання врятуватися і знайти натхнення у темряві. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Любов схожа на тебе». Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі п'ятнадцять. У центрі сюжету даного фільму знаходиться Алі, молодий хлопець, який народився і виріс у невеликому містечку на березі Егейського моря. Він займається рибальством, працює в місцевому ресторані і не уявляє собі життя в будь-якому іншому місці. Будучи привабливим молодим чоловіком, Алі подобається багатьом місцевим красуням, які абсолютно не приховують своєї симпатії. Однак увагу хлопця привертає до себе незнайомка, красива дівчина на ім'я Деніс. Дівчина влаштовується продавчинею морозива. Оскільки містечко невелике, шляхи Алі та Деніс не могли не перетнутися. Після знайомства внутрішнє життя Алі починає сильно змінюватися. Він знаходить те, що йому подобається не менше своєї роботи. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Досить одного дихання. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі сімнадцять». Даний фільм розповідає історію про красивого та молодого чоловіка на ім'я Яман, котрий одного разу відмовляється від свого життя. Але все змінюється, коли в один день він зустрічає на своєму шляху красиву і життєрадісну дівчину на ім'я Нефес. Між молодими людьми проскакує іскра. Все було б добре у них, якби закоханим іноді не доводилося протистояти темним сторонам життя. Якщо ви ще не бачили даний фільм, рекомендую його до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!